Буду використовувати вже готове витяжне тісто філо. Це тісто має бути дуже тонким, наче пергамент. Зробити його вдома можна, але я люблю заощаджувати час там, де це можливо. Отже, у мене готове тісто філо, нам знадобиться приблизно двісті п'ятдесят-триста грамів. У мене пачка на пів кілограма і залишиться ще трошки тіста на наступний рецепт. Пиріг у нас болгарський, тож готуємо начинку з болгарської бринзи, зелені та зеленої цибулі. За допомогою крупної терки подрібнюю сир, але якщо у вас сир м'який, його можна і руками подрібнити. Подрібнюю один невеликий пучок зеленої цибулі та відправляю до сиру. Тим часом на водяній бані розтоплюю масло. У мене асорті зелені – це петрушка, кріп, кінза, та якщо це було б літо, ще додала би сюди черемшу для чесникового смаку. три-чотири ложки чогось кисломолочного, це може бути сметана, йогурт або навіть просто кефір та простокваша, то додаю сюди пів чайної ложки соди. Збовтую три яйця та починаю змішувати усі інгредієнти. Тут у мене зелень та сир, додаю сюди сметану або будь-що кисломолочне, у якому погашена сода, один зубчик часнику та сіль, але я сіль не додавала, в мене дуже солона бринза. Орієнтуйтесь на свій смак та сир. Ось так, начинка готова. Починаємо збирати пиріг. Але хочу зауважити, що тісто дуже швидко пересихає. Тож я для відео хотіла спочатку показати вам тісто і вже потім робила начинку. Вам рекомендую робити навпаки. Спочатку начинка і тільки потім розкривати пакет з тістом. Встеляю форму пергаментом та змощую маслом. Моя форма діаметром вісімнадцять сантиметрів. І повертаємось до тіста. Кожний лист змощуємо розтопленим маслом. Викладаю одну-дві столові ложки начинки та розподіляю по всьому листу. Викладаю равликом по всій формі. На жаль, моє тісто трохи пересохло, як я казала вже раніше, тож воно ламається, але це не критично. І так раз за разом формую пиріг. У кінці змощую маслом та відправляю до духовки.
тридцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто — двісті градусів. Обов'язково треба дати відпочити пирогу під пергаментом та рушником. Я забажала ще змастити маслом. З тісто філо дуже круто працювати, бо воно таке тоненьке, його майже не чуть у страві і воно майже не нашкодить нашій фігурі. Ми сьогодні робимо пироги у болгарському стилі, прямокутні та округлі. Ще з ним можна робити також штрудель з творогом або з яблучками та горішками. сто двадцять грамів грибів ріжу слайсиками та буду обсмажувати їх для смаку на петельні. Мені подобається вершковий смак грибів, тож я обсмажую їх на рослинній олії та додаю трохи вершкового масла. Також для пікантності один зубочок чеснику. За смаком розмарин, гілочками або приправу тім'ян та обов'язково сіль. І куряче філе. У мене воно домашнє, якесь з прожилками, відрізаю все зайве. Я його підсолюю та змощую трохи перцем. Перець з чесником у мене приправа. Ще воно в мене полежало приблизно одну годину при кімнатній температурі. Воно стало теплим ззовні та всередині. Обсмажую його на петельні, щоб воно було засмагле зовні та соковите усередині. Використовую обов'язково щипці, щоб не проколоти та сік не витік з м'яса. Цей метод приготування філе вже є на каналі. Залишу посилання зараз та в описі до цього відео. Через пару хвилин додаю трохи вершкового масла, продовжую смажити до золотистої скоринки і додаю грамів п'ятдесят водички, ще трохи пропарюю, приблизно п'ять хвилин. І змішуємо усі інгредієнти для начинки. Три яйця, додаю до них грамів п'ятдесят молока, солю та обов'язково додаю трошечки мускатного горіху. Нарізане невеликими шматочками куряче філе, обсмажені гриби, зелень це вже за смаком та тру трохи сиру. І від начинки повертаємось до тіста філо, яке в нас вже готове. Форму та кожен лист тіста теж потроху змощую вершковим маслом.
Ось так кожен рол викладала по периметру форми. Тісто філо досить прісне, тож його завжди хочеться змощувати маслом. Зверху затерла сиром, але це не обов'язково. Випікаю при температурі сто дев'яносто градусів тридцять п'ять хвилин. Як і в попередньому рецепті, пирогу треба трохи охолонути під рушником та пергаментом.
Лениві смаколики <laughs> вийшли в нас, коли мало тісто, багато начинки, вони такі соковиті. Одна, один пиріг в нас з грибами та з куркою, а другий з зеленню. До речі, зеленню він виглядає більш простішим. Пахне він <laughs> дуже смачно і на смак теж. Тісто таке, воно дуже упруге.
Та багато начинки.